Привіт! Мене звати Леся, і ви слухаєте подкаст про медіапростір Кам'янця-Подільського. Тут ми говоримо про медіа, слухаємо думку кам'янчан та людей, які творять медіапростір міста. Сьогодні тема випуску – друковані видання. Надія Єрменчук про виклики та перспективи газетних медіа. Із нашою гостею, головною редакторкою газети «Край Кам'янецький» Надією Єрменчук, ми поговоримо про те, яке місце займають друковані медіа в житті громади, з чим сьогодні стикається місцева преса, чи мають друковані видання майбутнє і як виживати між фінансовими труднощами, цифровою конкуренцією та інформаційним шумом. Якщо ви колись тримали в руках місцеву газету або замислювались, хто стоїть за рядками новин, залишайтеся з нами. Добрий день, Надія. Рада бачити вас на своєму подкасті. Сьогодні хочу поговорити з вами про друковані видання Кам'янця, виклики і перспективи газетних медіа. Розпочнімо з вашої газети. Як би ви описали «Край Кам'янецький» у кількох словах для тих, хто не знайомий з нею?
«Край Кам'янецький» – це газета з своєю великою історією. Ми започатковане наше видання 1930 року, в цьому році відмічали 95-річчя. Газета завжди писала про життя, діяльність Кам'янеччини, про його здобутки цього району, про людей. Так що наші земляки, кам'янчани, завжди можуть звернутися до улюбленої газети, почерпнути тут історичні якісь моменти, знайти статті про своїх рідних, родичів. А зараз з об'єднанням територіальних громад, то ми і пишемо про Дунаєвеччину, Чемеровеччину, тобто ці райони, які до нас приєдналися.
У Кам'янці зараз є дві редакції, які друкуються – ваша та Подоляни. Між вами існує здорова конкуренція чи скоріше партнерське співіснування?
Ну, можна назвати і так, і так. Кожен має свою нішу, і в цій ніші ми розвиваємося. Якщо є й конкуренція, то вона є здорова. Ми не заходимо за межі Подолянина, в жодному разі не намагаємося підставити якісь палиці чи до себе читача забрати цієї газети. Так само, я сподіваюся, і вони, так що якісь конфліктів на цьому ґрунті у нас не виникало. А спільне нас поєднує одне і те ж – це проблеми сьогодні друкованих видань, як втримати читача, підготовка матеріалів, фінансова нестабільність як і в них, так і в нас, змусила нас до того, що в нас кадрові питання зменшились. Якщо ще пару років тому Колектив нараховував 8 працівників, то сьогодні у нас тільки залишилося 3. Так само і от в Подолянині. Так що, я кажу, у нас і спільні радощі, і спільні проблеми.
У цьому питанні ви зачепили тему труднощів, з якими стикаються сьогодні місцеві друковані медіа. Зараз розпочалася саме епоха цифрових медіа. Аудиторія в більшості вибирає оперативність та короткі повідомлення. Чи відчутні ці зміни в медіапросторі на вашій газеті?
Так, вони відчуваються. Ми вже давно перейшли до того, що крім друкованого видання і розвивали інтернет-мережу. У нас в соціальних мережах на Фейсбуці на сьогодні 23 тисячі підписників. Це цифра для регіональних медіа, я можу сказати, немала. Так само є сайт, але знову ж таки, порівняно з тим, яка чисельність у нас лишилась колективу, їх наповнювати і вести це досить складно. Тим більше, що сайт і соцмережі нам не приносять такого прибутку. Хоча, крім інформаційної сторінки в Фейсбуці газета «Край Кам'янецький», ми ще маємо і сторіночку оголошення «Край Кам'янецький», де йде рекламодавці, але там, на жаль, платити гроші не бажають. Основний у нас дохід – це друковане все-таки видання. Тут і платні матеріали, реклама, передплата. Ми з цього більше маємо коштів, як от соцмережі. Можливо, якби був більший колектив, якби людина, яка була постійно працювала в цій царині, то можна б і було подумати над питанням монетизації. На жаль, зараз це чисто фізично неможливо.
Ось чи не збувається якесь, відбувається, можливо, якесь скорочення аудиторії? От як ви відчуваєте, більша аудиторія у вас є для газети чи для соціальних мереж? Де ви відчуваєте більший відгук?
Зрозуміло, що в соцмережах аудиторія збільшена, тому що там безкоштовно. Якщо взяти нашого читача, передплатника, з кожним роком менше. Сьогодні можна сказати, що друкованого видання лише 1500 передплатників. Якщо ще років 20 тому ми мали і 4 тисячі, а в 90-х роках це до 40 тисяч передплатників доходило, була єдина газета, то зараз, на жаль, це втрачається. Втрачається передплатник в зв'язку з тим, що і вартість газети дорожчає. Якщо це були раніше копійки, то зараз ми змушені виставляти більшу ціну, хоча сама редакція від підвищення вартості видання прибутків не отримує. Ми от виходимо на нуль з вартістю газети. Все забирає в нас пошта і друк газети.
А який тип матеріалів найбільше цікавить кам'янчан? Це соціальні теми, історія, культура?
На кожного читача є, як кажуть, свої рубрики, свої тематики. От навіть з погляду на те, що до нас звертаються в газету, шукають, де ми подавали історичні матеріали, що в якомусь році там вас було опубліковано, підшивки приходять в нас, просять. Комусь те цікавить. Багатьом цікаво, що як поради посадити на городі. Вже весна ось почалася, в нас жителька є така в Оринині, знаходиться, вже телефонує нам. А ви ще не давали, ми розсаду маємо садити, як там краще її вибрати, якщо дати є і такі. Так само цікавляться люди, от публікації про безпосередньо людей, що ми пишемо. Так що кожен читач знаходить щось своє в газеті.
Як щодо фінансування? Чи легко сьогодні знайти кошти для утримання локального друкованого видання?
Зразу скажу, що ні, нелегко. Це проблема не однієї нашої газети, а і всіх колег наших в Україні. Друковані медіа сьогодні, на жаль, лишилися, як кажуть, за бортом. Хоча дивно, в час війни, коли агресор навпаки підсилює свої засоби масової інформації, то в нас чомусь сталося протилежне. Немає підтримки з боку державних структур, з боку влади, зменшилась кількість рекламодавців, бо, зрозуміло, сьогодні не до реклами, в кожного підприємства теж є, виникають свої труднощі, нестача кадрів. Підставила нам ногу добре Укрпошта, яка займається реалізацією наших газет, збільшивши вартість за їхні послуги, що вони розвозять передплатникам друковані видання, вони не дотримуються умов договору. Якщо раніше газета надходила в кожну оселю, тобто за адресою отримували передплатники газети, зараз поскорочували листонож, закрили поштові відділення в селах, та й по місту скоротили, і працюють пересувні відділення, які можуть приїхати в населений пункт, залишити де-небудь газети, або там в них і час обмежений, я розумію, що вони їздять не в одне село, а в кілька їм треба встигнути. А читач переважно Старше покоління, старші люди, вони не завжди можуть вчасно підійти, коли ця машина приїде, зрозуміло, і погодні умови, і через те люди платять кошти, за ці гроші вони не отримують якісно послуги. Не раз зверталися зі скаргами передплатники, що ми виписали вашу газету, а за місяць отримали замість 4 випусків лише один раз, що всі нам привезли, а то взагалі не отримали. На такі звернення ми реагуємо, звертаємося до листонож наші на місцях в Кам'янець-Подільському. Дівчата слухають, відповідають, але шкода, що вся ця ініціатива пішла зверху з центрального керівництва Укрпошти з Києва. Вони скорочення зробили, але, кажу, якість послуг набагато стала гіршою. Альтернативі Укрпошті в нас, на жаль, немає. Звертались з таким проханням до Нової пошти. Вони поки що це питання обіцяли подумати, але немає ніякого відгуку схвального, щоб розводити власними силами. Ну, там, де газета знаходиться в невеличкому районі, є колеги по країні, де вони меншу за об'ємом територію займають, вони іноді домовляються з перевізниками, по сільських радах розвозять газети, потім приходять або своєю машиною. Оскільки в нас Кам'янець-Подільський район великий, то зрозуміло, що власними силами розвести газету передплатникам це обійдеться ще дорожче, як з послугами Укрпошти. Тому от і це питання відбило нашого передплатника, водночас воно і вплинуло на фінансову стабільність видання.
Та на власних спостереженнях я прийшла на Укрпошту, хотіла от купити вашу газету. Вони кажуть, у нас місцевих газет немає. Я, чесно, чомусь і не розумію цієї логіки, коли в Кам'янці ти не можеш на пошті купити <laughs> кам'янецьку газету.
Нема. Раніше була газета, але Укрпошта від нас багато дуже вимагає, натомість, як я казала, взамін вони мало що дають. По-перше, це треба було підписати договір, там з таких пунктів багатьох він складається, і стільки надати документації. Попередніх, як я знайомилася з цим, коли ще планували давати газети, ми даємо їм для реалізації газет на відділеннях, які працюють свою газету. Вони беруть ці газети, повертають кошти там вроді би в кінці місяця чи на який термін укладений договір за реалізовані газети, а за ті, що не реалізовані лишилися, вони їх не беруться нам повертати. Тобто ми даємо свій товар, але ми не знаємо кінцевого результату. Тобто скільки залишилось, скільки продали, ми отримаємо гроші за те, що Вони реалізують газети, а що з іншими? Як нам зрівняти, скільки з тієї кількості було реалізовано, тому відмовилися. Це не тільки ми відмовилися, і інші, якби звернули увагу, що мало є газет у них у відділеннях.
Угу. Так.
Можливо, ця ситуація зміниться, але кілька вже останніх років то ми і не беремось там працювати в цих питаннях. Раніше так працювали їхні кіоски, Укрпошти були і там наші газети, і в кожному відділенні, а відділення були і в кожному селі. Хто не передплатив, мав змогу купити там, але, на жаль, ця система взаємопраці зруйнувалася.
На вашу думку, яка перспектива друкованої преси у майбутньому?
Все ж таки думаю, що друкована преса залишиться, як би тяжко нам не було, але дивлячись із світового досвіду, цифрові видання, знову ж таки, повторюсь, бо Нью-Йорк Таймс вже не один раз беруть наші редактори в приклад, розвиток цифри не дає підстав говорити про те, що друкована преса зникне. Цифрове видання добре, там швидше кому потрібно знайти інформацію в інтернеті, але все-таки надійність я вважаю за друкованим виданням, бо всяке буває з цифровими інформаціями, іноді щось потрібно знайти, а пам'ятаєш, що було, не знаходиш. А тут те, що надруковане, те, що воно зберігається в архівах, воно привертає увагу. І от зараз навіть наші історики черпають цю інформацію з друкованих.
Що особисто для вас означає працювати в друкованому медіа саме в Кам'янці?
Друковане медіа – це вже, мабуть, я не скажу навіть як захоплення, це як твоя друга дитина приросла до цієї газети, тим більше, що такий вік видання, і сьогодні, щоб закрити газету, а такі думки, коли, як кажуть, були пікові момент без грошів'я, без електрики, нестача кадрів, все це відображалося, і такі думки були в голові, але рука не піднімається закрити. Єдине, хотілося, щоб продовжував хтось цю справу, приходили молоді кадри і ось разом піднімали це видання. Ну, зрозуміло, без допомоги держави, без гарантій, без цього виживати сьогодні важко. Знову повторюсь, не тільки нашому виданню і всім друкованим виданням України. Сподіваюсь, що все-таки газета буде, і, як кажуть, рука моя не підніметься, щоб при мені вона закрилася.
А що мотивує вас залишатись в цій сфері попри всі труднощі?
Ну, мабуть, любов до справи, любов до друкованого слова. Все-таки хай і мала кількість читачів у нас зараз залишилася. Сподіваюся, що будуть кращі часи. Ну, і, мабуть, що я вже себе не знаю в іншій царині десь реалізувати, а це вже, як кажуть, моє, тому і працюю.
На завершення, скажіть, як можна підтримати місцеві друковані видання навіть простому читачеві?
Простому читачеві це, зрозуміло, передплата нашого видання або купівля в роздріб. Це саме перше. Знову ж таки, будемо вдячні, коли читач буде нам подавати свої якісь ідеї, щоб хотіли вони бачити, щоб газета була більш цікавою для них. Так само і будемо сприймати належно критику, щоб не тільки гарні слова і критичні звучали в нашу адресу. Це стимулює до того, щоб робити край Кам'янецький краще. Його знали, пам'ятали не лише наші передплатники, а й майбутнє покоління долучалося до цієї любові, до друкованого видання.
Що ж, дякую вам за цю зустріч, за цей подкаст, за це інтерв'ю. Дякую, що погодилися записати його.
І вам дякую.
Любі слухачі, сьогодні ми дізналися, чим дихає місцева газета «Край Кам'янецький», які виклики та перспективи у місцевої преси. До зустрічі вже у наступному епізоді, де ми поговоримо про онлайн-медіа з засновником телеграм-каналу «Кам'янець Плюс» Федором Олексюком. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь, пишіть коментарі та не забувайте про вподобайки.